Руда йде у цю піч у Кривому Розі приблизно за шістдесят кілометрів від фронту. Сирени виють знову і знову, постійно нагадуючи, що російські ракети і дрони можуть завдати удару будь-якої секунди. Але вони продовжують працювати.
Ну, у нас такий процес, що ми не можемо просто піти звідси, все кинути, навіть під час повітряної тривоги.
Но у нас такой процесс, мы тут особо не можем, ну, уйти отсюда, все бросить, даже во время воздушной тревоги. Да, мы там процессы некоторые делаем тише, когда вот реально там серьезная опасность.
Так, деякі процеси можна іноді призупинити, коли реально є серйозна небезпека. А так, в основному продовжуємо працювати тут.
А так мы в основном работаем здесь, ну а что, это наша работа.
Ну а що ж, це наша робота.
Микола Бойко знає вигляд розплавленого металу з дитинства. Сьогодні він змінний майстер по роботі із доменною піччю і стежить за тим, щоб виплавка сталі йшла за чітко визначеним графіком.
У меня здесь работали родители.
У мене тут працювали батьки, і брат у мене тут працював.
Ну и брат у меня здесь работал.
Ну, якби ми от всі тут на цьому заводі працювали, і я теж сюди прийшов.
Ну как бы мы вот все здесь на металлургическом предприятии работаем, и я тоже сюда и пришел.
Вони пишаються своєю роботою і пишаються своїм містом. Попри війну.
Да люди делают это место особенным, потому что, ну, оно, это большой промышленный город.
Люди роблять це місто особливим, тому що це велике промислове місто.
Здесь все как муравьи в муравейнике, то есть на работу ходят там, то есть у них своя жизнь, как бы суетятся.
Тут усі як мурахи в мурашнику. Усі ходять на роботу, у всіх своє життя, всі метушаться. На відпочинок, звісно, теж є час, але переважно всі зайняті роботою.
Ну, на отдых, конечно, тоже есть время, ну, в основном вот работа, вот такие предприятия металлургические.
Наприклад, на таких от металургійних підприємствах.
Кривий Ріг – залізне серце України. Кривбас, басейн, що оточує це велике промислове місто, багатий на корисні копалини. Видобуток залізної руди триває навіть у розпал війни. Кривий Ріг – одне із найдовших міст Європи. Коли їдеш по ньому, здається, що воно просто нескінченне. Це також місто, де наслідки війни іноді дуже відчутні.
На стіні ви бачите сім меморіальних дошок. Я встиг викладати історію у п'яти з цих хлопців.
Ці випускники загинули на фронті, захищаючи свою країну. Директор школи Сергій Бородавка хоче переконатися, що їх не забудуть і що ніхто не призвичається до цієї війни.
І постійно болить серце, болить душа. Я думаю про те, що якось це неправильно. Увесь світ живе іншим життям, більша частина світу живе іншим життям, а нашому народу протягом вісімдесяти років приходиться переживати вже другу поспіль страшну війну. Це якось історично несправедливо, я вважаю.
Він не хоче, щоб на стінах школи з'явилося ще більше меморіальних дошок. Він хоче, щоб діти знову могли вчитися, не боячись ракети дронів. Це ще одна причина, чому уроки продовжуються.
Деякі учні навчаються онлайн із дому через побоювання атак. Вікна школи заклеєні скотчем, щоб запобігти розльоту осколків від ударних хвиль. Володимир Зеленський виріс неподалік звідси. Він ходив до місцевої школи номер дев'яносто п'ять. Тепер він президент. Вероніка теж може уявити себе у ролі президентки.
Я бы закончила войну.
Я б закінчила війну.
И работ, рабо, работало все, построили все новое, там, где э, вибухи попали,
І все б працювало. Усе, що постраждало від вибухів, відбудували б.
школи работали, э, сирени, щоб не було, садики работали, діти учились.
Працювали б школи, не було б сирен, садочки працювали, діти навчалися. Одразу після перерви знову лунає сигнал повітряної тривоги. Усі класи повинні спускатися до підвалу. Це може здатися буденністю, але це створює велике емоційне навантаження як на учнів, так і на вчителів. Усі класи тісняться в одному гамірному, задушливому приміщенні, але принаймні уроки все ж проводяться.
Якась можливість тій частині дітей, чиї батьки згодні до школи ходити, ходити і повноцінно навчатися, тому що з онлайн це, звичайно, не зрівняти.
Чи то в бомбосховищі, чи на металургійному заводі ніхто в Кривому Розі не може уникнути щоденних труднощів війни.
Наша поточна чисельність – це близько двадцяти тисяч працівників, із яких близько трьох тисяч мобілізовані, тобто це більш ніж п'ятнадцять відсотків.
Дилема України стає очевидною у заводських цехах АрселорМіттал. Державі потрібні солдати, щоб захищати її, а промисловості потрібні робітники, щоб виробляти сталь і залишатися прибутковою.
Навчання таких працівників займає дуже великий час, і це, це не можна зробити за, за декілька тижнів або декілька місяців. І при цьому мобілізація продовжується.
Вони не виробляють озброєння, але їхню сталь використовують для будівництва укріплень і сховищ, і їхні податки важливі для бюджету країни, який переживає не найкращі часи. Як влада може вирішити цю дилему? Микола Бойко призовного віку, і його можуть мобілізувати у будь-який момент.
У нас людей теперь нас стало не хватать, поэтому, видите, я вот здесь в основном на литейном нахожусь.
Ну, людей у нас тепер трохи не вистачає, тому от бачите, в основному я тут, на ливарному знаходжуся, тому що треба допомагати хлопцям, дійсно не вистачає людей.
Ну, то есть, как бы надо помогать ребятам, потому что, ну, действительно не хватает. Ну, если возьмут, то возьмут, это ж такое дело.
Ну, а якщо мобілізують, то мобілізують, це ж така справа.
Значит, надо будет, будем защищать.
Значить, треба буде, будемо захищати. Але поки що працюємо, поки працюється.
Просто, ну, пока работаем, пока работаем.
У Кривому Розі люди вміють бути стійкими. І тому навіть у розпал війни міська футбольна команда проводить домашній матч. Українці не дають відібрати своє повсякденне життя. Навіть попри війну.